Приміщення у ліцеї №4 імені Павла Жука почали ремонтувати у грудні 2021 року. Протягом цього часу старшокласники харчувались у корпусі початкової школи. Це створювало певні незручності, а хтось навіть відмовлявся від послуг шкільного харчування.
Не всі діти хотіли долати ці перешкоди переходу з одного корпусу в інший.
Але нині кількість бажаючих харчуватись зросла, адже їдальню нарешті відремонтували. Кошти на відновлення, а це майже 7 мільйонів гривень, виділили з бюджету громади. Для школярів створили сучасний інтер'єр, закупили нове обладнання та посуд.
Тут відбулося демонтаж стін, демонтаж вікон, дверей, підлоги. Ми заново зробили викладку стіни, шпаклювали, обліцювали і створили зонування.
Їдальня розрахована на 63 місця, тому старшокласники харчуватимуться у декілька змін. Мати однієї з учениць 6 класу розповідає, закінчення ремонту чекали з нетерпінням.
Для мене важливо, щоб вона їла корисну їжу.
Школи садочків 330 повністю виробилась, бо вони тоді два трансформатора спалили в нуль.
Так що ми дуже раді, що вже сьогодні цей день настав і вже нарешті діти можуть харчуватися.
Світла немає, зв'язок весь ліг.
На базі їдальні діятиме і буфет, де діти зможуть перекусити під час перерви. Продаватимуть тут корисні смаколики та випічку.
Тут вже більше місця, більш комфортно, і дитина зможе спокійно прохарчуватися.
Ще однією проблемою у ліцеї була відсутність спортивного залу для учнів молодших класів. Раніше фізкультурою займались у актовій залі. Проте тепер учні зможуть навчатись у комфортних умовах, адже у приміщенні облаштували нову гімнастичну залу.
Крім того, в другу половину дня ми плануємо гурткову роботу з гімнастики, адже покриття воно професійне і забезпечує врахування безпекового фактору. Розраховано і для старшої вікової категорії.
Відремонтована їдальня та створена гімнастична зала – важливий крок у розвитку навчального закладу, адже якісне харчування та комфортні умови для навчання і розвитку – запорука здоров'я та успіху учнів. Тетяна Чепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».